Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє за підтримки Державного агентства України з питань кіно і Міністерства культури та інформаційної політики України.
Де нам шукати цих капібар? Вони ж гризуни, ну, як миші. Вони точно маленькі.
Ого, нічого собі маленькі.
Ого! Кружко!
Волохатий блог. Дружити з капібарою.
Не хочу я з тобою гратися. Відчепися.
А мама сказала, що молодшим треба поступатися. Я хочу в хованки. Вони розміром як велика собака.
Капібари – найбільші гризуни у світі. Дивіться.
Ну, мілкота, рухайся. В садочку пограйся, причепу.
Ай!
Ах ти ж!
О, піду сховаюся.
Ти чого дівчинку ображаєш?
Кого це я ображаю? Капі, скажи. А де це вона? Що ви наробили? Вона ж маленька, а там крокодили. Ще й мама насварить.
Це ти її ображав. Вона ж твій друг.
Сестра, а не друг. Друзів у мене немає.
Хлопці, хлопці! У мене два слова для цього. Рятувальна операція.
Усе, далі нікуди йти.
Може, вона перейшла на інший берег? Ось, по камінцях.
Ага, а як же крокодили?
Та де ті ваші крокодили? Та нема тут крокодилів. Пішли, це без... А-а-а, крокодили! Ой, вибачте, це капібари. Що вони тут роблять?
Ми можемо спати у воді, залишивши на поверхні тільки свій ніс.
То ти знав?
Тукі-тукі за мене. Дивіться, вона у лісі. Швидше.
А де ми її тут знайдемо?
Он їх скільки, і всі ховаються в кущах. А давайте покличемо Капі, ніби мама.
<laughs> Ой, насмішив. <laughs> І хто буде її кликати? Може, не треба, а?
Скоріш вже, починай.
Діти, обід!
Їсти, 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 їсти.
Допоможіть!
Нічого собі, скільки їх тут!
Їсти, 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 їсти.
І Капі немає.
Фу, це Барі, розходимося.
А де Капі? Ми за нею скучили. Не знаю я. Та ну цього Барі.
Ого, що це було?
Ого! О.
У нас виховують усіх дітей разом. Це ніби дитсадок з купою друзів.
Та я не про це. З тобою що, ніхто не дружить?
Ні.
Так ми ж тепер твої друзі, хоч ти іноді і зануда.
А ще ж Капі з тобою дружить.
О.
Вона ж перша пропонує тобі гратися. У що вона там хотіла бавитися?
Точно. Вона ж хотіла у хованки гратися. У неї багато друзів, треба шукати у них.
Побігли! А куди?
Ну, всі капібари люблять та вміють дружити з різними тваринами.
Наскільки різними?
Поводься природньо.
Привіт, броненосці! А ви тут маленьку капібару не бачили?
Ой-ой-ой.
Пане лінивець, я шукаю маленьку капібару. Звуть Капі, вона ось такого зросту. Не бачили?
Папуги, знаю, ви також нікого не бачили. Ах, вона мене точно не пробачить.
Пробачить, пробачить.
Точно! Папуги будуть ніби радіо. Вибачайся голосно.
Ну, добре. Капі, пробач мені, ти найкраща сестра та мій найкращий друг.
Найкращий друг, найкращий друг.
Барі. Капі, обіцяю більше не дражнитися. І цей, навчи мене дружити, а?
А?
Звісно.
Ну, якщо рятувальна операція завершена, то ми й підемо.
Стійте!
О!
<clears throat> Дякую вам, друзі.
Всім привіт! Ми на вечірці у Капі. Усім раджу тусити з капібарами. Вони справжні друзі.
Капібари – родичі хом'ячків, але розміром вони з велику собаку. Дітей ці доброзичливі гризуни виховують, як люди, у садочках.
А ще вони можуть спати у воді, залишивши носа назовні.
О.
Усе! Підписуйтесь, ставте лайки та не бійтеся заводити нових друзів. Плюс-плюс!
Плюс-плюс! Дикі коали.
Усім привіт! Це Волохатий блог, і сьогодні ми у Австралії.
Будемо рятувати коал.
Вони такі м'які та слабкі.
В Австралії слабкі не виживають. Треба рухатися, бути жорстким, а не м'яким, а то тебе з'їдять.
От тільки де вони поділися? А зараз я їх покличу по коалячи. Ой-хі-ху!
<laughs> Щось ти переплутав. <laughs>
Сам спробуй, якщо такий розумний.
Круто вийшло!
Швидше.
Швидше! Кружко!
Волохатий блог. Врятувати коалу.
Ані руш.
Ви чого, хлопці?
Ми тебе рятуємо. Куди ти йдеш?
Мені туди через дорогу, за їжею.
Там же знак. Коала стій. Небезпечно.
Але знак...
Мовчи, не хвилюйся, ми допоможемо.
Не треба, не треба, відчепіться.
Йдемо туди?
Ні, краще сюди.
Квадрик, ти впевнений?
Робимо, як у школі вчили.
Угу.
Дивимось ліворуч, потім праворуч.
Угу.
І йдемо, поки немає машин.
Я ж казав, це небезпечно.
Туди, сюди, не туди. Хе, рятівники.
Точно, туди.
Що за... Ні, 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 ні.
Ми переповземо по деревах. Так безпечніше.
Хе, рятівники. Зморився тут з вами.
А як же їжа? Агов!
Що? А, коалам потрібно спати дуже довго. Годин 20 на день.
Ого, а я думав, лінивці найбільші сплюхи. Зараз ви бачите, як коала спить.
Ну, яка безтурботність. Тут же хижаки, отруйні комахи.
Павук!
Він кусить коалу.
Я знав, що евкаліпт отруйний, але щоб коали дихали отрутою.
Може, того, що вони їдять евкаліпт? До речі, а де павук? Незручно тут якось.
Природа, треба терпіти. Он як коала.
О, а як же він? Пс.
Що? Де?
Хочеш мій рюкзак, щоб було м'якенько спати?
Навіщо? У нас коал є три сіднички. Ми використовуємо їх як подушки.
О, ого.
О.
А! А, рятівники!
Ага, виспався. Усе, пішли.
Слухайте, ви мене один раз врятуєте і більше рятувати не будете, так?
О, так.
Так.
Тоді пішли швидше.
Оце збадьорився після сну.
За ним.
<laughs>
Ой, як далеко до дерева. Знизу здавалося інакше.
І що робити?
Тримайтеся! Ого, яке гнучке!
Точно, у мене є ідея. Усі разом навалились. Близько. Давайте ще раз.
Я зараз вхоплюся. О, у мене вийшло!
<laughs> Кружко, у тебе павук на рюкзаку.
Ай!
Ой!
Ай-ай-ай!
Добре, що в мене три подушки є.
Нічого, зараз ми ще раз спробуємо.
Ага, вже ж так.
Оце вже без мене. Ось перехід для коал. Сюди я йшов. Гудбай, рятівники. Правила дорожнього руху вивчіть.
А як же спасіння коал?
Здається, вони і самі непогано справляються. Сподіваюсь, вам сподобалася наша пригода. Ми стільки про коал дізналися. Наприклад, що вони мають м'які подушки на сідницях, їдять отруйний евкаліпт, вміють користуватися переходами для коал.
І не потребують нашої допомоги.
Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці угору та до нових зустрічей!
Угу. Хе-хе. Плюс, плюс.
Плюс-плюс!